Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру «Збираємось в похід». Я пропоную вам розглянути картинки, на яких зображені речі, та подумати, що слід брати з собою в похід, а що брати не потрібно. Давайте спробуємо, діти. Палатку ми візьмемо з собою в похід, малята? Так, звісно, вона нам знадобиться. Туристичний рюкзак, подивіться, для речей нам знадобиться, коли ми підемо в похід, малята? Так, звісно. Дивіться, а що ви бачите на цьому зображенні? Так, це фен. Чи потрібно його брати з собою у похід, малята? Поміркуйте. Ні, ми не будемо його брати, тому що на природі нема розеток та електроенергії. Розгляньте картинку, що ви бачите? Так, це ліхтарик. Чи знадобиться він нам на природі? Поміркуйте, будь ласка. Так, звісно, він знадобиться. Молодці. Що ви бачите зараз? Так, це компас. Чи будемо ми його з собою брати у похід? Так, звісно, він буде нам потрібен. Молодці. Подивіться, будь ласка, малята, на цю картинку. Що ви бачите? Так, це туфлі. Чи взуємо ми їх, коли підемо у похід? Поміркуйте. Ні, звісно, ні. Вони будуть незручні. Гляньте наступне зображення. Що ви бачите? Так, це телевізор. Чи потрібен він нам, коли ми підемо на природу? Ні, звісно, ні. Він нам не знадобиться. Молодці, малята. Дякую, малята. Ви добре впорались з завданням. До нових зустрічей!